Hola chicos, hoy vamos a practicar palabras que usamos para formar preguntas. Сьогодні будемо практикувати з вами слова, які ми використовуємо під час формування запитань. ¿Qué? Що? Насправді це як англійське слово what, тобто деколи ми його можемо перекладати як який, якщо після цього слова буде іменник. ¿Qué música escuchas? Яку музику слухаєш? ¿Qué cigarrillos fumas? Які цигарки куриш? ¿Qué libros lees? Які книги читаєш? ¿Qué películas ves? Які, пеліку... Які фільми дивишся? Якщо ж зразу йде дієслово, перекладаємо я що. ¿Qué estudias? Не знаю, навіщо я зашипіла. ¿Qué estudias? Що ти вивчаєш? Або яку мову вивчаєш? ¿Qué idioma estudias? ¿Qué bebes? Що ти п'єш? Що ти їси? ¿Qué comes? А що ти читаєш? ¿Qué lees? Що ти потребуєш? ¿Qué necesitas? А що ти готуєш? ¿Qué cocinas? ¿Quién – це хто? Як і в українській мові, як і в англійській, в усіх мовах, хто відповідає він, вона. Тому хто працює, дієслово працює, ми відміняємо на він. ¿Quién trabaja? Хто пише? ¿Quién escribe? Хто працює? ¿Quién trabaja? Хто купує? ¿Quién compra? Хто запитує? ¿Quién pregunta? Хто відповідає? ¿Quién contesta? O quién responde? Хто співає? ¿Quién canta? Хто бігає? ¿Quién corre? Хто живе в Україні? ¿Quién vive en Ucrania? І як ми скажемо, українці живуть в Україні? Los ucranianos viven en Ucrania. Пам'ятаємо, підмет має бути означений, тому з означеним артиклем. Los ucranianos viven en Ucrania. ¿Por qué? Чому? Чому ти запитуєш? ¿Por qué preguntas? Чому ти не відповідаєш? ¿Por qué no respondes? Чому ти продаєш свою машину? ¿Por qué vendes tu coche? Чому ти не купуєш молоко? ¿Por qué no compras leche? Відповідь тому що пишеться разом, те саме слово, вже не має наголосу і читається porque. ¿Por qué? Porque.
Тому що я працюю. Porque trabajo. Тому що я не розмовляю англійською. Porque no hablo inglés. Тому що я не знаю. Porque no lo sé. No lo sé. Пам'ятаємо, да? Ми завжди кажемо, я це не знаю, я цього не знаю. Іспанці додають слово lo. ¿Cómo? Як? Як тебе звати? ¿Cómo te llamas? Як вас звати? ¿Cómo os llamáis? Як ти продаєш їжу? ¿Cómo vendes comida, la comida? Я продаю їжу через інтернет. Vendo la comida por internet. А, як ти працюєш? ¿Cómo trabajas? Я працюю добре. Trabajo bien. ¿Cuándo? ¿Cuándo – коли? Коли ти навчаєшся? ¿Cuándo estudias? Коли ти бігаєш? ¿Cuándo corres? Коли ти п'єш каву? ¿Cuándo bebes café? Коли ти пишеш повідомлення? ¿Cuándo escribes mensajes? Тепер питання до ви. Коли ви дивитесь фільми? ¿Cuándo veis películas? Коли ви слухаєте музику? ¿Cuándo escucháis música? Коли ви пишете вірші? ¿Cuándo escribís mensajes? І cuánto – це скільки? Різниця в одній букві. ¿Cuánto? Скільки ти заробляєш? ¿Cuánto ganas? Скільки ви заробляєте? ¿Cuánto ganáis? Скільки вони заробляють? ¿Cuánto ganan? Скільки ви витрачаєте? ¿Cuánto gastáis? Скільки ви заробляєте? ¿Cuánto ganáis? Ganar – заробляти, gastar – витрачати. Якщо після слова «скільки» у вас йде іменник, то «скільки» буде змінюватись залежно від іменника. Наприклад, скільки води ти п'єш? Agua – це слово жіночого роду. Тому cuánta agua bebes. Скільки грошей заробляєш? ¿Cuánto dinero ganas? Гроші в іспанській мові однина чоловічого роду. Тому cuánto dinero ganas? Скільки Машин ти продаєш? ¿Cuántos coches vendes? Тобто так само в нас буде з вами множина. Cuánto, cuánta, cuántos, cuántas. В залежності від того, якого роду в нас слово. А скільки фільмів ти дивишся? ¿Cuántas películas ves? Скільки книжок читаєш? ¿Cuántos libros lees? Це було, це була перша частина питальних слів. Друга частина в наступному занятті. Розберемо з вами дієслово, не дієслово, а питальне слово, як часто, і можливі варіанти відповіді на це запитання. Hasta pronto. Hasta la próxima clase. Chao, chicos.